Добрий зайчик Ольга Зубер. Жила в одному лісі вредна лисичка, ні з ким не дружила. З усіх кепкувала, обманювала, дражнила та найбільше дошкуляла зайчику, підстерігала піймати грозилася. Та от сталася халепа, застудилася лисичка. Лежить вдома, кашляє. Хоч відпочинемо від неї. Радіють усі, всі, окрім зайчика. Шкода йому Руденьку. спік він капустяного пирога, поклав до кошика та й пострибав до мишки. Дай, будь ласка, лікувальних трав для лисички, які ти влітку збирала, попросив він. Лисички, здивувалася Мишка. Так, хворіє вона, допомогти треба. Добре, погодилась мала І поклала до зайчикового кошика м'яту ромашку і липу. Дякую, пострипав зайчик далі. Гей, білочко, дай, будь ласка, сушених ягід від застуди. А для чого тобі? Для лисички? Для лисички? Так, хворіє вона, допомогти треба. Добре, тримай. Сказала вона і кинула пакуночок з малиною, калиною й смородиною. Сіренький подякував та поспішив до ведмедиці. Дай, будь ласка, скляночку меду для лисички. Для кого? <звук> Не повірила своїм вухам ведмедиця. Для лисички, хворіє вона, треба допомогти. Ну, добре, дам вже. Поклав зайчик скляночку меду до кошика І пострибав до лисички. Аж тут сова. Чекай, зайчику, ось візьми. Для себе в'язала, та хай лисичце буде. Сказала вона й поклала до кошика теплого пледа. Дякую, зрадів зайчик і постукав у двері лисичиної хатинки. То там почулося зсередини. Зайчик, зайчик, неабияк здивувалася руденька, і відчинила двері. Ось, візьми тут ліки й гостинці, от ти що. Мене не боїшся? Боюся, зізнався малий. Але ти хворієш, тобі допомогти треба. «Ох, пробач, зайчику, що ображала тебе, більше не буду. Закрила лапками оченята лисичка і заплакала. Почули звірята, що лисичка плаче, повиходили, почали втішати. О, дуже швидше, будемо дружити. Добре, а ти, зайчику, віднині будеш моїм найкращим другом. Сказала лисичка й подала йому руденьку лапку. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.